Присутнім. Дуже дякую всім тим людям, які не байдуже відносяться до цієї справи, до цього, то, що відбувається на цій землі, до цієї людини дуже велика пошана. Пошана тим людям, які за тисячі кілометрів, за багато тисяч кілометрів вони розуміють, що відбувається на Україні, і це справжня їхня земля, яка їх народила. Народила їхніх батьків, народила їхніх прадідів. Неважливо це, але вони пам'ятають те, що ми повинні пам'ятати кожен день, кожну хвилину, і ми повинні пишатися такими людьми, які нам допомагають на даний час. Я так розумію, що прийде час, і ми будемо по-справжньому допомагати їм, тому що це наша земля, це наша батьківщина, це наша Україна, яку ми дуже-дуже любимо.
Ми живемо на цій українській землі, котру треба берегти і любити, а також прикладати чимало зусиль для розбудови нашої держави заради майбутнього наших дітей. І тому хочу закінчити свою промову словами Ліни Костенко. Я українка, у мене сірі очі і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. На цьому наш захід закінчується. Дякую всім за те, що знайшли час завітати. Це дуже важлива подія. І на закінчення слово нашому шановному пану Віктору Підкау, тому що він величезну справу зробив для нашого села.
Большое, пребольшое спасибо всем участникам и организаторам данной организации, данного мероприятия. Спасибо.
Спасибо вам. Вам спасибо.